Нічого собі. Може, і мені до вас приєднатися? Вона... Це університет чи ні?
Звичайно.
Да, Львівський студент.
Студент.
Який курс? Перший?
За їхню презентацію, за їхню роботу, за їхню душу. А ще Наталя, у нас буде невеличке привітання від дитячого хору. Окей. Вітаємо, вітаємо! Будь ласка, даруємо емоціям, і ви отримаєте ще більше.
Вінків від нашої видатної української художниці-модельєрки Валентини Ануарової. І зараз вони нам їх продемонструють.
Also wie Victoria gesagt hatte, wurde eine Überraschung dann einfach dann für euch vorbereitet und als erstes wird diese Überraschung dann auch gezeigt. Das ist ja von einer ukrainischen Modedesignerin werden.
Добре ж.
Ой, не зоря в небі запалала,
Сделаешь пару фото?
на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Ой, де весна, коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива.
Фоткай, да.
Дякуємо дівчатам. Постійте буквально хвилинку. А чутно мене, да, мікрофон? Неймовірні. Колекція створена Валентиною Ануаровою. Вбрання різних регіонів України, різних епох.
Das ist ja die Kollektion wurde von Modedesignerin Valentina Anuarova auch dann kreiert und das ist ja dann auch Kleidung aus unterschiedlichen Regionen.
Боже сил, дістати крила. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. My dear young man, may I ask you one simple question? Where is your dreamland? What is your secret passion? Don't hide your face undercover.
Колекції є всі книги.
Просто сторінки книги оживають у вас на очах.
Да, так що
Also diese Kollektion, die kann man dann auch tatsächlich in dem Buch sehen, finden und das ist ja, man sieht ja auch, als ob dann tatsächlich diese Kollektion jetzt auf einmal so wirklich so wiedergeboren ist, also wirklich so hier präsent ist.
Браво, браво.
Дякуємо дівчатам.
25 євро лежить, лежить, да, вон там.
Супер. Я думаю, що можна на цьому вже закінчувати нашу презентацію.